Друзі, всім привіт! Аврора, затишні новинки, тепловентилятори, чайники, сковорідки. Запрошую до перегляду. Новинка свічка воскова Монокерамікс у формі гарбуза, помаранчевий колір, великий розмір п'ятдесят п'ять гривень. Свічка циліндр ароматична з декором в асортименті вісімдесят вісім. Свічка ароматизована в скляній ємності з кришкою в коробці шістдесят дев'ять гривень. Знову на полицях декор для дому, орхідея штучна в горшику, в асортименті великий вибір, шикарні квіти сто дев'яносто дев'ять гривень. Знову завезли гілочка орхідеї штучна, декоративна, колір червоний, рожевий, жовтий, білий, сто двадцять дев'ять гривень. Набір для творчості, картина Fluid Art в пакеті сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато завезли цікавих книжок для школи. Книга дитяча видавництва «Весна», підготовка до ен ем те, шпаргалка в асортименті англійський, алгебра, геометрія, історія України сімдесят сім гривень. Новинка книга дитяча видавництва «Весна», серія «Ілюстрований словник молодшого школяра», тлумачний словник, початкова школа, в асортименті орфографічний словник, фразеологічний словник, словник застарілих слів, коштує п'ятдесят п'ять гривень. Книга дитяча видавництва «Весна», серія «Діагностика на відмінна», шпаргалка з української мови, початкова школа, з англійської, з математики в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Книга дитяча видавництво «Весна», англо-український візуальний словник для початкової школи двісті дев'ятнадцять гривень. Книга дитяче видавництво «Ула», серія «Експрес-тести» для дошкільнят, плюс сорок наліпок, математика, коштує тридцять дев'ять гривень. Книга дитяче видавництва «Рюкзачок», нейропрописи, п'ятнадцять гривень.
Книга дитяча, основи швидке читання, уважність, швидкість, правильність, виразність для першого, другого, третього, четвертого класу тридцять дев'ять гривень. По акції книга дитяча видавництва Ула, серія «Ігровий тренажер», математика, українська мова, англійська мова, перший, другий, третій, четвертий клас з наліпками тридцять сім гривень зараз коштує, коштувала сорок дев'ять. Новинка блокнот на магнитній застібці, котик в кишені, коричневий колір дев'яносто дев'ять гривень. Блокнот дитячий на спіралі з дівчачим принтом в асортименті тридцять чотири гривні. По акції знижка тридцять вісім відсотків, блокнота п'ять на спіралі з принтом Морозова п'ятдесят п'ять гривень. Блокнота п'ять дитячий на замочку, ведмедик вісімдесят аркушів, є різні кольори вісімдесят вісім гривень. Блокнот А сім на спіралі з принтом аніме шістдесят аркушів двадцять дві гривні. По акції блокнот А п'ять на резинці, фрукти дев'яносто шість аркушів п'ятдесят дев'ять гривень. Блокнот А сім на спіралі з ручкою, квіти вісімдесят аркушів, різні кольори двадцять дев'ять гривень. Цікава новинка. Ручка гелова з пухнастою фігуркою пінгвін. Білий, чорний колір тридцять чотири гривні. Ручка кулькова з камінцями в корпусі, собачка двадцять дві. Олівець простий механічний з фігуркою, тваринка п'ятнадцять гривень. Шикарна новинка, ручка гелова силіконова, зелений колір, пандочка тридцять чотири гривні. Ручка кулькова з фігуркою, зайчик дев'ятнадцять гривень. Набір маркерів текстових Пікторія в наборі чотири штуки двадцять дев'ять. Ручка кулькова з декором, сухоцвіт, колір в асортименті. Зараз коштує двадцять дев'ять гривень.
Цікава новинка для рукоділля, набір для плетіння браслету з паракорду Fastex плюс Кобра вісімдесят вісім. Набір декору для рукоділля ягідки шість штук, різні кольори двадцять сім гривень. Набір декору для рукоділля квіти, є різні кольори дев'ятнадцять. Набір декору для рукоділля ліщина різнокольорова дев'ятнадцять гривень. Набір декору ліщина з намистинами, колір в асортименті двадцять сім. Набір декору для рукоділля ягідки, зелений колір в наборі шість штук п'ятнадцять. Спиці для в'язання з тросиком Craft Time дев'ятнадцять. Спиці для в'язання бамбукові з тросиком двадцять дев'ять гривень. Спиці для в'язання шкарпеток бамбук в наборі п'ять штук дев'ять гривень. Спиці для в'язання з тросиком чотирнадцять. Контейнер для бісеру та дрібничок, пластик двадцять дев'ять. Набір для творчості алмазна мозаїка на круглій рамці. Малюнки є в асортименті різні, дев'яносто дев'ять гривень. Набір гачків для в'язання, коробочці шість штук дев'яносто дев'ять. Щипці кухонні пластикові з металевою ручкою. Є різні кольори дев'ятнадцять гривень. Ніж для піци металевий на блістері двадцять дев'ять. Овочерізка сіточка пластикова для нарізання салатів одинадцять гривень. Набір підставок під варені яйця дві штуки, зелений помаранчевий колір дев'ятнадцять. Шпатель кондитерський металевий з пластиковою ручкою п'ятдесят дев'ять. Відкривачка для консерви металева з пластиковою ручкою, червоний, чорний колір вісімдесят вісім. Шикарна новинка, набір ложок чайних, нержавійка, фігурних, в наборі чотири штуки, золото сто тридцять дев'ять. Вінчик для збивання металевий, напівавтоматичний шістдесят дев'ять.
Набір ложок мірних металевих з кольоровими ручками в наборі п'ять штук вісімдесят вісім гривень. Ніж для піци, метал, пластик, синій, зелений колір дев'ятнадцять. Набір шпажок бамбукових, вузлик десять сантиметрів, двадцять штук, сорок чотири. Точилка для заточки ножиці ножів, я люблю різні кольори дев'ятнадцять. Піднос пластиковий прямокутний з ручками, однотонний колір, рожевий, зелений колір п'ятдесят дев'ять гривень. Качалка для тіста, силікон з дерев'яною ручкою. Є різні кольори, рожевий, жовтий, білий сто сорок дев'ять гривень. Чудова новинка, сковорода алюмінієва антипригарна. Густа марбела, діаметр двадцять сантиметрів, з антипригарним покриттям двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову завезла сковорода алюмінієва антипригарна густа Хайлен Мате, діаметр двадцять чотири сантиметри, двісті двадцять дев'ять. По акції сковорода алюмінієва антипригарна Ардеста Ауста, діаметр двадцять чотири сантиметри, триста сімдесят дев'ять гривень, коштувала чотириста сорок дев'ять. Кружка сита для просівання борошна, метал дев'яносто дев'ять гривень. Новинка на полицях кухоль нержавіюча сталь, сто дев'ять сантиметрів, п'ятсот мілілітрів, об'єм сорок дев'ять гривень. Кружка металева маленька тридцять дев'ять. Новинка цього року набір нагрівач їжі безполум'яний, в наборі три елемента сорок чотири гривні. По акції сірники побутові п'ятсот штук, коробочці двадцять. По акції гриль портативний круглий на ніжках сто дев'яносто дев'ять гривень, коштував триста сорок дев'ять. По акції скатертина прямокутна з мережевним краєм. Розміри сто двадцять на сто п'ятдесят, в асортименті вісімдесят вісім. Набір стаканів паперових, емоджі куб триста сорок мілілітрів, п'ятдесят штук в упаковці сто двадцять дев'ять. Килимок для кухонного інвентаря, сірий колір сто сорок дев'ять. Підставка настільна декоративна плетена кругла, колір натуральний сімдесят сім.
Серветка настільна, декоративна плетена кругла, білий колір з малюнком вісімдесят вісім. Серветка настільна порційна кругла з бахромою. Різні малюнки в асортименті. Гарні серветки дев'яносто дев'ять гривень. Банка для сипучих скляна з кришкою, з ложкою Тітіс триста мілілітрів шістдесят чотири. Новинка ємність для спецій, скляна Еверглес, білий чорний колір, двісті мілілітрів двадцять чотири гривні. Ціну знижено, кухоль для пива з декором Казак п'ятсот мілілітрів сімдесят сім гривень. Коштувала дев'яносто дев'ять. По акції кухоль для пива скляний Уніглес Ніколь п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять. Знижка на набір баночок для спецій Белла. В наборі три штуки, червоні кришки двісті мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Баночка для спецій скляна з металевою кришкою двадцять дев'ять. Баночка для спецій, комбінований матеріал. Є різні кольори сорок чотири. Келих для коньяку скляний. Рамона двісті шістдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. По акції зараз розкішна чашка скляна з ложкою на підставці. Корона дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто шістдесят дев'ять, знижка сорок один відсоток. Набір склянок для води двісті сорок мілілітрів, три штуки, блакитний колір п'ятдесят дев'ять. Велика знижка сорок п'ять відсотків, ваза для квітів декоративна, підвісна, листочки, золотистий колір дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто сімдесят дев'ять. Тарілка обідня порцеляна з малюнком, листя сто дев'ять гривень. Салатник порцеляновий Мілена, діаметр сімнадцять і п'ять сантиметрів, біло-чорний колір шістдесят чотири. Тарілка скляна прямокутна, парма, двадцять вісім на двадцять сантиметрів, з декором сімдесят сім гривень. Салатник скляний прозорий, діаметр сімнадцять сантиметрів, сорок дев'ять.
Тарілка супова порцеляна Ардеста Сієна, біло-блакитний колір, в крапінку, діаметр двадцять сантиметрів, п'ятдесят дев'ять. Елегантна новинка, кухоль скляний, люмінарк, Лорайнгліт, прозорий, двісті п'ятдесят мілілітрів, одна штука сорок дев'ять гривень. Знову в Аврорі завезли тепловентилятор Геліус тисячу ватт, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тепловентилятор Сатурн, білий колір, дві тисячі ватт, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тепловентилятор спіральний Вірен, тисяча дев'ятсот ватт, чотириста сорок дев'ять. Електрочайник Сатурн, один і два літра, тисяча п'ятсот ватт, триста сорок дев'ять гривень. Класнюча новинка, чайник із нержавіючої сталі Холмер на два літра триста сорок дев'ять гривень. Кавоварка крапельна Холмер чотириста п'ятдесят ватт, двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот тридцять дев'ять. Тепловентилятор спіральний Ардеста, білий колір, дві тисячі ватт, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Кавоварка крапельна Ардеста нуль шість літрів, шістсот п'ятдесят ватт, чотириста сорок дев'ять. Кавоварка крапельна сто п'ятдесят мілілітрів, триста тридцять ватт, чотириста сорок дев'ять. Дозатор для рідкого мила пластик плюс бамбук. В асортименті є білий, сірий колір, сто дев'яносто дев'ять гривень. По акції сидіння для унітазу з кришкою, везер. В асортименті є різні малюнки, м'яке двісті дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, залиште коментар, для мене це важливо. Бажаю всім чудового, позитивного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.